Пересікли вулицю, вийшли від пляжу і направляємося вже в цей такий, ну, старе місто. Тут ці ресторани, ця площа відома. От. Музей. Visitor Center Кашкайш. А площа називається площа п'ятого жовтня. Це щось, це п'яте жовтня, воно таке якесь національне свято. Всі рахують п'ятнадцяте серпня, День Святої Марії, і п'яте жовтня, мабуть, День Республіки. Піцерія, кафетерія. Ну, це тут ці ресторани, які годують всю публіку. Даже навіть Фламінго ресторан Кашкайш.
Sorry.
Ya. Люди заказують, п'ють, їдять і просто відпочивають від моря. дві-три, дві-три години вони якраз проводять на пляжі, потім оце їдять, їдять, п'ють, знов на пляж, а ввечері шукають вже якісь такі тусовки якісь. Так, Елвіс Камоїш. Що це він там обідає чи що? Той дядько. Так. Багато вина, багато бочками прямо стоять, розливають, наливають різної витримки вина. Міцні, слабі, білі, червоні, розові. О. Далі це починається куточок уже сувенірів. Cozinha Tradicional, Familiar Portuguesa. Все забито. Час пік. Всі хочуть вже їсти, пити, заморити черв'ячка.